Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Професії твоїх батьків». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Підкажи, хто навчає і піклується про тебе в школі? Хто збудував школу, зробив меблі, пошив одяг, взуття, написав і надрукував підручники? Підкажи. Запам'ятай, усе необхідне для твого життя забезпечують люди різних професій. Усі професії потрібні й корисні. Скажи, люди яких професій зображені на малюнку? Правильно, тут зображений будівельник. Чим він займається? Він будує будинок. Наступний. Хто це? Це слюсар. Наступний, подивіться, хто це? Так, це можуть бути багато різних професій, так, через те, що зараз багато професій зв'язані із комп'ютерами. Так, це може бути і програміст, це може бути і бухгалтер, і економіст, і менеджер якийсь, так. Наступний, будь ласка, малюнок. Хто це? Правильно, це швачка або дизайнер одягу. Так. Наступний малюнок. Поглянь, будь ласка, хто це в нас? Правильно, це столяр. Столяр виготовляє вироби з дерева. Наступний. Подивіться, що це за чоловік? Правильно, це агроном, а поруч у комбайні сидить комбайнер. Давайте спробуємо назвати професії. Я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Цікаві професії». Ваше завдання назвати ті професії, що, на вашу думку, найбільше відповідають характеристиці. Найзеленіша професія – це, правильно, садівник, лісник, квітникар, декоратор квітів тощо. Наступна найсолодша професія. Молодці, це пекар, кондитер. А тепер найволохатіша професія. Що це? Це ветеринар або дресирувальник.
Наступна, будь ласка. Людяна професія – це лікар, учитель, вихователь, пожежник, психолог та професія, яка пов'язана з людяністю. Найвища професія яка? Ану подумай. Мої розумнички, це льотчики, космонавти, електромонтери, будівельники, кранівники тощо. А тепер найбалакучіша професія. Хто це? Найбалакучіша професія – це журналісти, телеведучі, актори, диктори. Тобто це професії, які багато спілкуються. Правильно. Так, наступне, давай подумаємо. Грошова професія. Це, правильно, банкіри, бізнесмени, люди, які працюють з грошима. А дитяча професія, хто це або що це за професія? Правильно, це вчитель, вихователь, няня, ті люди, які працюють із дітками. А чоловіча професія яка? Так, це військовий, шахтар, поліцейський, комбайнер, тракторист, моряк, космонавт і так далі, і так далі. Молодці, дітки! Праця будівельника, інженера, столяра, слюсаря забезпечує людей будинками, меблями, машинами. Праця швачки та комбайнера дають людям одяг і продукти харчування. Люди яких професій зображені на малюнку? Перший. Хто ж бореться з вогнем? Правильно, це пожежники. Другий малюнок. Жіночка робить зачіску хлопчикові. Це в нас хто? Перукар. А далі, будь ласка, подивіться, дівчинці лікують зуби. Це стоматолог. А жіночка, яка зважує зараз яблучко, це продавець. Пожежник, перукар, лікар, продавець надають тобі різні послуги, дбають про твоє здоров'я та безпеку. Граємо в гру «Де я був?». Тобто я вам називаю, наприклад, я бачила багато книг, де я була? Правильно, я була в бібліотеці. Наступне, я бачив комбайн, де я був? Так, я був у полі.
Я бачив учнів. Де я був? Правильно, я був у школі. Я бачив шприц. Де я був? Правильно, я був у лікарні. Наступне. Якщо я бачив виставу, де я був? Я був у театрі. Я бачив багато полиць із продуктами. Підкажи мені, де я був? Правильно, я був у магазині. Яка професія тобі цікава? Чи є у тебе знайомі люди, які мають таку професію? Над забезпеченням твого добробуту трудяться люди багатьох професій. Робота, яку вони виконують, потребує значних затрат часу та сили. Поглянь, які є професії. Столяр, доярка, лікар, продавець, моряк, листоноша, поліцейський, льотчик, кухар, швачка. Так, добре. Тепер граємо в гру «Вгадай, що робить». Я називаю представника професії, а ви мені кажете, які дії він виконує. Кухар що робить? Правильно, готує їсти. Він варить борщ, чистить овочі, робить салат та інше. Наступна професія – лікар. Що робить лікар? Правильно, слухає хворого, дивиться горло, виписує ліки. Так, лікує. Наступне – будівельник. Молодці! Мурує стіни, криє дах, стелить підлогу. Так, наступне – перукар. Стриже, робить зачіски, фарбує волосся. Молодці, дітки. І остання швачка. Скажи, що робить швачка? Правильно, шиє одяг, пришиває гудзики, пришиває, що ще, блискавки, так? Отже, допомагає тримати одяг у гарному стані. Поважайте працю людей різних професій. Бережно ставтеся до речей, які вони виробляють. Скажи, ким працюють твої батьки? Якщо ти ще не знаєш, то можеш поцікавитися. Які назви професій ти запам'ятав? Яку професію ти мрієш обрати в майбутньому? Що для цього потрібно зробити? Якщо наше відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.